Усім привіт! Настав час поговорити про регулярні вирази. А регулярний вираз — це послідовність символів, яка формує шаблон пошуку. Коли ви шукаєте дані в тексті, ви можете використовувати цей шаблон пошуку, щоб описати те, що ви шукаєте. І регулярний вираз може складатися з одного символу або більш складного шаблону. А регулярні вирази можна використовувати для виконання всіх типів пошуку в тексті та операцій зміни тексту. Синтаксис доволі таки простий. Нам необхідно keys pattern і modifiers, тобто <clears throat> наш модифікатор. І приклад буде просто якесь слово і наш модифікатор. А де це у нас буде повністю retdev slash i регулярний вираз. Retdev – це сам по собі шаблон для використання пошуку, і i-модифікатор, котрий буде модифікувати пошук так, щоб він не залежав від регістру. Використання рядкових методів. JavaScript регулярні вирази часто використовуються з двома рядковими методами search і replace. Метод search використовує вираз для пошуку збігу і повертає позицію збігу. Метод replace повертає змінений рядок, в якому шаблон змінено. <clears throat> Використання string search з рядками. Search шукає в рядку задане значення і повертає позицію збігу. А зараз ми на це поглянемо. Закидую до I D E-шки. І ось тут у нас буде е, наступне. Visit Red Course. Фактично, ми з вами знайдемо позицію, е, на якій знаходиться у нас співпадіння. Ось шість. Якщо ми, наприклад, е, змінимо регістр, то, то при зміні е, регістру у нас вийде значення <clears throat> мінус один, тобто не знайшло. Також можемо використовувати вираз для пошуку retdev у рядку без урахування регістру. Для цього необхідно нам зробити наступне: додати слеші і I. Це буде нам символізувати, що регістр не враховуючи. Приберемо наші лапки, ось тут замінимо і додамо I. І ось тепер замість мінус один він знайде позицію. Все дуже просто. Рухаємось далі. <clears throat> Використання методу replace з рядком. Метод replace замінює задане значення іншим значенням у рядку. А зараз ми на це з вами і подивимось. У нас є кнопка, у нас є якийсь текст, після чого ми створюємо функцію, в котра буде до змінної T X T робити наступне: викликати метод replace, де Microsoft буде замінюватися на Red Courses. Запустимо. Ось please <clears throat> visit Microsoft, try it, please visit Red Courses.
Рухаємось далі. І використання функції replace з регулярним виразом. Використовуйте нечутливий до регістру регулярний вираз, щоб змінити Microsoft на Redcurses. Що тут мається <clears throat> на увазі? Дивіться, зараз ми на це поглянемо. В попередньому випадку у нас були два тексти, і якщо ось тут я зміню на маленьку M, то у мене нічого не вийде, нічого не відпрацює. Якщо я зараз зроблю з регулярним виразом, то у мене <clears throat> Microsoft з великої літери, а регулярний вираз, до нього додається модифікатор I, котрий символізує, що регістр не враховуючи. Microsoft Redcurse. Все нормально. Все відпрацювало і як потрібно. Далі. У наведеному вище прикладі методи можна використовувати аргументи у вигляді регулярних виразів замість рядкових аргументів. І регулярні вирази можуть зробити ваш пошук набагато потужнішим, наприклад, без урахування регістру. Модифікатори регулярних виразів. Модифікатори можна використовувати для виконання більш глобального пошуку без урахування регістру. Наприклад, I виконати е, зіставляння без урахування регістру, G виконати глобальний пошук, <clears throat> знайти всі співпадіння, M виконати багаторяд, багаторядковий збіг, і D виконати збіг на початку та в кінці рядка. Шаблон, шаблон регулярних виразів. Дужки використовуються для пошуку діапазону символів. A B C знайде будь-який символ у дужках, нуль дев'ять від нуля до дев'яти знайде будь-яку цифру в дужках, X або Y знайде будь-яку альтернатив з альтернатив, розділених символом нашим логічним або. Метасимволи – це символи з особливим значенням. Slash D знайде цифру, slash S знайде пробіл, slash D знайде теж у нас якраз пробіл. І World B знайде збіг на початку слова на зразок цього B World або в кінці слова. Квантифікатори визначають кількість. Квантор N відповідає будь-якому рядку, що містить хоча б одне входження нашого N, N множення відповідає будь-якому рядку, що містить нуль або більше входжень N, і N зі знаком питання відповідає будь-якому рядку, що містить нуль або одне входження N. І використання об'єкта regex. У J S об'єкт regex – це об'єкт регулярного виразу з наперед визначеними властивостями і методом. Використання методу тест. Тест – це метод виразів regex. Він шукає в рядку, в рядку шаблон і повертає true або false залежно від результату. І в наступному прикладі виконується пошук рядку символу І.
Ось, наприклад, ми зро- зараз його протестимо. Так. <clears throat> Ще. Одну хвилинку. Угу. Ось у нас є const pattern наш. І pattern test буде його шукати. І оскільки у рядку є, е, то о, виводить код, наведений вище. Зараз ми ось тут його якраз і застосуємо. А, дивіться, ось у нас є якийсь рядок. Далі у нас є з вами паттерн і тест. Текст він буде шукати ось поза цією I D P нуль один. The best uh, things in life are free. І він вивів нам true. А, далі. <clears throat> Вам не обов'язково спочатку е, закидувати регулярний вираз у змінну, два рядки вище можна скоротити до одного. Ось таким чином. І використання exec. Е, Exec – це метод виразів regex. Він шукає у рядку заданий шаблон і повертає знайдений текст у вигляді об'єкта. Якщо збігів не знайдено, повертається порожній нульовий об'єкт. У- І у наступному прикладі буде у нас якраз ось такий приклад і виконуватися, шукатися. Про реджекси будемо з вами теж говорити далі. Фактично, реджекси або регулярні вирази, а, вони будуть у нас ще застосовуватися а, для того, щоб перевіряти якісь інпути, тобто користувач ввів якісь значення, наприклад, логіну, паролю або імейлу, і чи він е, буде, е, скажімо так, а, співпадати з заданим. Тобто, наприклад, е, до номери у нас починаються від плюс три вісім нуль. Е, Наприклад, в емейлі у нас об- обов'язково має бути песик, мейл і домен і так далі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.